На обід готую собі отаке овочне рагу із курячим м'яском. Це грудка в мене замаринована. Все. Обід мій уже готовий. Додала я в цю суміш ще спеції, ще додала паприку, перець червоний, перець чорний. І в мене є домашня приправа, то я додала домашньої приправи. Там помідорки і салатний перець. Все. Обід готовий, можна обідати. Роблю підживлення для огірків. Я ще так не робила, це я побачила по Ютубу. Значить, 2 ложки столові дріжджів сухих і 2 ложки цукру. Оце залила водичкою. Тут 2 стакани. Ну, нема 2 стакани. Ну, так, така баночка, я не знаю, скільки тут. Чи є пів літри, мабуть, нема. Коротше, залила. Залила 2 ложки сухих дріжджів, 2 ложки цукру, залила водичкою і все. І на 2 часа хай стоїть. Потім буду робити підживлення. Зараз хочу заферментувати овочі. Ось в мене тут кабачки, огірки, помідорки, морковка. Ось цю баночку. Часничок на низ.
Кріпчик. Так, лаврушка. А тепер кабачок. Чула таке, що ферментовані навіть корисніші для нашого кишечника, ніж свіжі. Так що, оце таке я почула. Та й вирішила собі поквасити по-нашому, да? Так, кладемо все потрошку. Так, тепер огірочки. Ось такі буде. Церемониться особо я не буду. Так. Красний молотий перчик, бо нема в мене. Такого не купила. Це теж добре. Так, тепер далі знову. Так, тепер беру літрову банку. Просто холодної води. У нас очищена. І ложка солі. Розмішую гарненько. Так, прикрила. Тепер кришкою отак прикриваю, щоб виходив вуглекислий газ. І ставлю десь, щоб нікому не мішала ця банка, в темне місце. Така красота. Ну, я думаю, що і буде смачно.
Будуть ферментовані овочі, ну, днів через 5. Будемо куштувати. 3, 4, 5, може й 3, зараз жарко. Все, нехай стоїть, покажу вам потім. Я ще так не робила це. Пробую. Так, так само розводю ложку солі на літр води. І заливаю. Оп. Так, все. Таким самим чином зробила я капусту. Все, ставлю туди рядом з овочами. Так, дивіться, як дріжджі почали грати гарно. Постояли вони 1,5 годинки. А треба було тільки літр води сюди налити. Я пішла ще раз послухала уважно. Літр води. Значить, ще треба пів літри влить. От. Так, нехай ще півгодинки постоїть. А я поки що займусь другим. Так.
На сьогодні з прибиранням закінчила. Іду зараз підживлю огірочки. Пішли зі мною. Цю суміш зараз я виливаю у відро. Так. І додаю сюди 9 літрів води. Тепер звідси набираю. Я гарненько розмішала вже. Оце в нас маточна суміш, так сказати. Тепер набираю літр води в це відро. І знов сюди 9 літрів води я доливаю. Ось тут у мене вода. Раз.
Підживила огірочки. Ось кавунчики. Ось. І навіть попало трохи і кабачка. Хоча вони і так родять гарно. Ну, просто не хотіла залишати розчин. І кабачки щасливі <laughs> стоять. Так, все, буду йти в хату. 19:20. Моя вечеря. Холодчик, салат, чай і таблеточки мої. Так, буду вечерять. Вже хочу дуже їсти. Холодчик в мене з гірчичкою класний. Сіль треба тільки. От. Наче пізнувато вже їсти, але я їсти хочу. Я їла ще половина другої. Я захотіла їсти десь о 5-й. Ну, думаю, перетерплю. От. Бо, ну що це таке? О 5-й, а потім коли їсти? Ну, коротше, я перетерпіла. Собі думаю, зараз пройде, зараз пройде. І пройшло, попила водички, зайнялася справою, та і все. Холодчик дуже смачненький. Можна менше трошки желатину. Коротше, добре, бо я вчора теж їла. Отак увечері. Ну, все. Давайте. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені сердечка, лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.